Кажуть, коли вичерпується пам'ять, трагедії повторюються. Як і де зберігається пам'ять про Бабин Яр? Як не допустити повторення трагедій? Зрозуміти це допоможе нам сьогоднішній урок пам'яті «Бабин Яр – це наша незагойна рана».
Ми вивчаємо Бабин Яр, тому що це була трагедія всього українського народу.
Ми вивчаємо Бабин Яр, щоб з вірою та надією дивитися в майбутнє.
Ми вивчаємо Бабин Яр не для того, щоб підкреслити чиюсь національну значимість, а для того, щоб ніхто й ніколи не забував газових камер, жахливих медичних експериментів над живими людьми, сотні великих та малих таких ярів.
Ми вивчаємо Бабин Яр, щоб не зрадити нашу пам'ять.
Ми вивчаємо Бабин Яр, тому що ми хочемо, щоб всі почули правду про мужніх борців з нацизмом.
Бабин Яр – це наш вічний біль.
Бабин Яр – це наша незагойна рана. Бабин Яр – це наша спільна пам'ять, наш спільний біль, наша спільна відповідальність перед майбутнім. Той, хто не пам'ятає своєї історії, той не має права і на краще майбутнє. І ми повинні пам'ятати, щоб це не повторилося.
Не можна забути.
Не можна мовчати. Не можна мовчати.
Ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо.
Не можна мовчати. Не можна мовчати.
Не можна забути.
Не можна мовчати. Не можна мовчати.
Ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо.
Пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо.
Ми пам'ятаємо.
Не можна мовчати.
Не можна забути.
Не можна мовчати.
Не можна забути.
Не можна забути.